Мабуть, не дуже великій кількості людей подобається привселюдно виступати. За дослідженнями вчених, серед фобій страх публічного виступу за розповсюдженістю займає перше місце. Та аби у сучасному світі опанувати професію, бути успішним, треба вміти спілкуватися. У середу у загальноосвітній школі номер 1 за звання кращого промовця Лозової змагалися старшокласники міських шкіл.
Міський конкурс ораторського мистецтва, присвячений Дню української писемності та мови, проводиться в 11-те. Свято слова та красномовності зібрало 12 сміливих, завзятих бойових учнів, аби виявити лідера. Конкурс проходив у два етапи. Перший – виступ-промова конкурсантів за заданою темою. Конкурсанти доводили присутнім та журі, чи можна порівнювати непорівненне – книга чи інтернет – найбільше досягнення людства. Доводили у різний спосіб. Дехто зосередився на тому, що каже, дехто як казати.
Основний не той текст, а так, як ти його даєш народу.
Саме те, що в неї від душі, як вона хоче це донести до людей, так вона і повинна це робити.
Звичайно, важливо, як людина буде це до людей доносити, так? Але потрібно, щоб це було і змістовно, щоб це були не пусті слова.
При вступі до вищих навчальних закладів також дивляться на наші досягнення, а зараз ми все-таки розвиваємо свої ораторські здібності. Це нам дуже допоможе в майбутньому.
Четвірка конкурсантів, на погляд журі, була більш переконливою. Їх і було допущено до другого етапу конкурсу – діалог-дискусія. Якщо промову учні готували зі своїми наставниками, то це вже робота самостійна.
У другому етапі було ще важче, тому що важливо не просто вийти і розповісти вже готовий текст. Це суто імпровізація, це дивовижно, коли ти виходиш і просто розкриваєшся, просто видаєш все, що в тебе було. Ти дивишся на людей, ти хочеш працювати саме для людей.
До публічного виступу та дискусії існують достатньо високі вимоги. Журі було об'єктивним.
Ці вимоги, вони орієнтуються і на змістовий такий компонент доповіді, і на виразність мовлення, і на ступінь володіння аудиторією, що досить вдало презентували учасники конкурсу.
На переможця чекає участь у обласному конкурсі 24 жовтня в Харківській академії неперервної освіти відбудеться фестиваль ораторського мистецтва, де будуть брати участь письменники, відомі оратори, поети.
Нагородили усіх лауреатів конкурсу, усіх вчителів, які їх готували, визначили трійку та абсолютного переможця. Третє місце посіла колегіантка Єлизавета Міхно, друге – учень школи номер 3 Лев Слабун, перше – гімназистка Анастасія Свергуненко.
Нагороджується Колісник Анастасія, учениця 10 класу загальноосвітньої школи номер 12.
Абсолютний переможець 11-го міського конкурсу ораторського мистецтва.